Київ, центр «Я Маріуполь» на лівому березі.
Захід такий і в такому форматі робимо вперше, хоча ми давно працюємо з різними форматами таких інтерактивних обговорень.
Обговорити майбутнє нашого міста після деокупації зібрались майже півсотні маріупольців.
Для нас дуже важлива завжди була, є і залишається думка наших мешканців. І в вересні місяці минулого року ми спитали у маріупольців, готові або ні вони доєднатися до обговорення, дуже важливого обговорення відродження українського Маріуполя. І люди відповіли: так, ми готові.
Міське середовище, традиції, культурне і спортивне життя. Що змінити, а що зберігти? Учасники розділились на групи і обговорили, яким вони бачать майбутнє нашого міста. Маріупольці запропонували відновити роботу ЦНАПів, комунального транспорту та ОСББ, а створити хочуть сортувальний завод, аеропорт та меморіал на місці драматичного театру. Змінити і розвивати медицину запропонував Сергій Чорнобривець. Під час блокади Маріуполя фельдшер екстреної допомоги рятував мешканців.
Децентрализация медицины в городе, вот, чтобы сфера медицины была на бюджете города, вот, потому что таким образом мы можем контролировать приход и так далее средств, можем качество сферы контролировать.
Олена Іванова із Маріуполя виїхала наприкінці березня.
Здесь,
Зараз живе у Києві. Не працює, бо у декретній відпустці.
на данном тренинге, здесь снова может.
Про захід дізналась у гуманітарному хабі.
Мне интересно было послушать Вадима Бойченко, как он это видит. То есть и сегодня я услышала, что все-таки это будет, то есть что будет освобождение, это в ближайшем будущем, поэтому я довольна тому, что я пришла. Я увидела людей, что они действительно хотят этого, то есть и принимают участие активно, и все это оговаривается и прорабатывается. То есть вот, я довольна, правда.
Щоб учасники дискусії досягли результату, діалог підтримували незалежні фасилітатори.
Допомогти їм, спілкуючись між собою, обговорити те, як їм рухатись до відродження міста. І ми розуміємо, звичайно, що є питання, які залежать від того, коли наші сили оборони, да, звільнять місто і можна буде реально втілити все ну, якби омріяне. Але тому має передувати шлях, коли люди навчаться одне одного слухати, вибудують довіру одне з одним і почнуть обговорювати конкретні ідеї.
Такі обговорення проходитимуть у 16 містах України, де є центри «Я Маріуполь». Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.